Вітаю всіх. Приєднуюсь до привітань трішки з приводу гумору, з приводу школи. Сьогодні розповідаю, у мене там є 9 клас, такі цікаві учні. Розповідаю тему, у нас там тема йде спадкування, завіщання на російській мові. Ну, розповідаю там, як відбувається спадкування за заповітом, за законом, яким чином і так далі. І говорю далі, а що є які речі, які, наприклад, людина не може передати в спадок? Що вона не може передати? Ну, це там, якщо там з правової точки зору, це там норматив, можна сказати, це особисті немайнові права і так далі, але я не буду про це зупинятися. І є в нас там один такий, як я кажу, заводіла, піднімає руку, каже, так каже, жінку не можна передавати в спадок. Так що так, да, так що такі в нас є учні розумні. Ну, зараз про серйозне. Хочу говорити про таке поняття, як пізнання Бога, про характер Бога. Тобто про Бога, якого ми бачимо, чи Бога, якого ми сприймаємо, чи Бога, який він є насправді. Бо ми думаємо, який же, якщо, ну я так собі розміркував, думаю, який же Бог є насправді? Він є люблячий, він є добрий, чи він є злий? Якщо порівнювати старий заповіт і новий заповіт, то, як правило, дивлячись на характеристику старого заповіту, де постійно відбуваються якісь чвари, відбуваються якісь війни, відбуваються якісь міжусобиці, можна сказати, чому ти, Бог, це все допускаєш? Давайте дивитися на сьогодення, відбувається війна. А чому ти, Бог, це допускаєш? Чи нема в тебе там любові і тому подібне? А давайте подивимося знову інша сторона на новий заповіт, де Христос прийшов на цю землю показати свою любов. Бо вже ті закони, які були на той час дані Мойсеєм, вони вже не діяли для людини. Людина їх зуміла собі підкорити так, мається на увазі, да, якщо ми візьмемо фарисейство, що вже не Божі закони для людини, а людина для Божих законів. Тобто людина їх підкорила для себе і вже живучи так, розуміючи, начебто все правильно робить. Але пам'ятаємо слова Христа, коли Він говорить про них, що ви і гроби крашені, і тому подібне. Тобто вони вже не діють в житті людини. І хоча Бог, як стверджує Святе Письмо, Він не змінюється. Він вчора, сьогодні, Він один і той же. Бог як створив Всесвіт, і Він і по сьогодні є такий, який Він є, і Він своїх принципів не змінює, Він своїх поглядів не змінює до цього світу. Він як був, якщо він люблячий, то він залишається люблячим для нас. Якщо він Бог, який не терпить справедливість, то він залишається нетерплячим до несправедливості.
І наша проблема в тому, можна так сказати, яким ми бачимо Бога в нашому житті. Яким ми сприймаємо Бога. Чи ми сприймаємо Бога і віримо в Бога як того, хто нам допомагає, і той, хто допоможе нам? Чи ми хочемо бачити Бога, в якому бачимо ми якісь там, можливо, негаразди, і завжди ставимо питання, чому, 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 чому? І часто ми з вами дуже стверджуємо, ну я говорю так в загальних рисах про християн, говорять, я знаю Бога, я вірю в Бога, але, як я завжди говорю, є такий вислів, да, знати Бога – це ще не значить довіряти Богові. Бо знати і довіряти – це зовсім дві різні речі. І серед християн дуже така поширена цитата, да, я знаю Бога, я вірю в Нього, я знаю, що Він є, я молюся Йому, я сприймаю Бога в моєму житті, але знову таке питання, таке дискусійне я ставлю, чи наскільки глибоко ти можеш пізнати Бога і наскільки ти Йому довіряєш в своєму житті? Чи можеш ти повністю покласти на нього, як вже сьогодні говорилося, всі свої сподівання, всі свої надії? І хочу сказати ще, що коли ми починаємо знати Бога, це лише є початок нашої віри, коли ти віриш в Нього, коли ти розумієш, що Він є. Але це ще не значить, що ми Його пізнали до кінця. Пізнали таким, яким Він є насправді для нас. І Єремія, 9 розділ, 22-23 вірш. Є деякі характеристики Бога, хочу зачитати. Так говорить Господь. Хай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і хай сильний не хвалиться своєю силою, і хай багатий не хвалиться своїм багатством, а лише цим нехай хвалиться той, хто хвалиться, що пізнав і знає, що я Господь. Тобто ніяка мудрість, ніяка сила, своїми словами, ніякі наші багатства або якісь наші заслуги, вони нічого не варті, крім того, що говорить Господь. Але цим нехай хвалиться той, хто хвалиться, що пізнав і знає, що я Господь. Оце, як я говорю, дає вища наша ступінь пізнання Бога. Хваліться тим, що ми знаємо Бога, пізнали Бога, перш за все. І далі дивіться, який творить милосердя, суд і праведність на землі, бо в цьому моя воля, говорить Господь.
Тобто, якщо характеризувати характер Бога, це милосердя з одного боку, це суд та справедливість і праведність. Тобто діє в рамках чинного, як то кажуть, да, свого слова. Якщо це його слово, і він його дотримується. Бо в Бога не буває так, що Бог сказав слово, і воно не виконалося. Рано чи пізно воно в нашому житті виконується. І це, знаєте, як теорія і практика, це дві різні речі. Коли ти на теорії знаєш, що є Бог, а в практиці ти повинен проявити себе, коли ти покладаєшся на нього, віддаєш йому всі свої турботи і покладаєшся на нього. І наступний ще такий приклад. Книга «Вихід», 34 розділ, 5-6 вірш. Ісход 34, 5, 6. А Господь зійшов у хмарі. Це розмова з Мойсеєм Господа Ісуса Христа, ой, Господа, да? Я вибачаюсь. А Господь зійшов у хмарі і став там перед ним і проголосив іменем Господа. І прийшов Господь перед його обличчям, тобто до Мойсея, да? І промовив, проголосив: Господь Бог співчутливий, милосердний, дуже терпеливий, багатомилостивий і праведний. Ще одна характеристика Бога. Милосердний, співчутливий, дуже терпеливий щодо нас, да? Багатомилостивий і праведний. Це те, що нам говорить Біблія. Я ще буду звертатися ще до деяких моментів. Тепер такі моменти, яким Бога сприймаємо дуже часто ми, або хочемо сприймати. Він добрий, завжди нам допомагає. Хочемо? Хочемо. Не дивлячись на всі наші негаразди, на всі наші, вибачте на слово, як я кажу, таракани, які бувають в нашому житті, в наших думках. Другий момент. Він для нас, як, таке порівняння, як слуга. Коли Христос прийшов на цю землю, пам'ятаєте, якщо проаналізувати все життя Ісуса Христа, фактично можна сказати, що люди його просто використовували. Зціли, дай нам хліба, дай поїсти, дай оце, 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 дай, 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 дай. Тобто фактично він виконував роль слуги, який повинен був щось для людини зробити. І Христос прекрасно це все розумів, я думаю, в його житті. Тому що він своїм прикладом показував, як треба жити, як потрібно творити, як потрібно служити один одному. Щоб це було нам прикладом сьогодні.
І часто ми сприймаємо Бога як батька, до якого можна прийти, попросити щось, і він виконає те, що нам хочеться. Але це результат, знаєте, нашої такої, можна сказати, однобокості, коли ми бачимо на Бога, чи бачимо Бога і хочемо сприймати так, як вигідно нам. Але якщо замислитись і подумати, Боже, а який ти є насправді? Чи дуже часто, коли ми звертаємось до Нього, ну от приклад, сьогоднішня війна, я думаю, майже вся Україна молиться. Але, на жаль, війна не закінчується. Я не знаю, що так відбувається. Я вірю, що прийде момент, і Господь нам скаже, чому так відбувається, чому відбуваються такі дії в нашому житті, в нашій країні і так далі. Але я хочу сказати, що це наше бажання, щоб закінчилась війна. Але в Бога є свої плани з приводу цього всього. І як би нам не сумно було про це говорити, про війну, про ті жахіття, які настають, які настали і настають для нас, і смерть, і розруха, і все інше. Але на все є Божий план. Я не знаю, який Божий план. Я вірю, що колись Бог відкриє нам цей Божий план. Можливо, для того, щоб, наприклад, можливо, нас більше каялося. Можливо, для того, щоб ми якось по-іншому сприймали Бога. Можливо, щоб ми більш ревнісніше до Нього відносилися, або ще щось. Я не знаю. Але наше завдання зараз дійсно, як вже сказали, молитися і переживати Бога, шукати Бога. Бо в будь-яку мить, наприклад, може статися те, що може статися, ви самі розумієте, але навіть і війни для цього і не треба. І дуже часто, знаєте, ще такі моменти, коли ми спілкуємося з невіруючими, говоримо, прийди до Бога, Бог тобі допоможе, Бог вирішить всі твої проблеми, Бог тебе там зцілить, Бог тобі там допоможе, зробить все, щоб ти жив, як, вибачте на слово, як вареник в маслі. І знаєте, такі лозунги є. І людина приходить до Бога, вона кається, але її проблеми не вирішуються. І крім однієї проблеми, з'являються, можливо, ще якісь проблеми. Бо то нам, наприклад, сім'я повстає, бо я знаю, такі, наприклад, є дружини в сім'ї, проти яких там повстають чоловіки і говорять, вибирай або ти, або я, або твій Бог, і якщо ти вибираєш Бога, наша сім'я розпадеться і тому подібне. І казалось би, на що мені такий Бог, який приводить до розрухи в моїй сім'ї, приходить до якихось суперечностей. І дуже часто люди в цьому, на жаль, розбиваються. Розбиваються. Тому що хтось колись сказав, прийди до Бога, і Бог тобі зробить оце, оце, оце. Але до чого я це все веду? Я веду про те, що дуже часто ми з вами сприймаємо і бачимо Бога якось трошки з негативної точки зору.
І, на жаль, такі моменти є в нашому житті. Або давайте візьмемо ще раз знову таки, давайте візьмемо Давида, яке все життя своє провів у війнах. Та й навіть не тільки Давида, просто весь старий заповіт. Війна на війні, війна на війні, люди гинуть. І що ми бачимо далі? Що ми бачимо далі? Що ситуація фактично, думаємо, чого Бог ти допускаєш в житті людини ці всі події? Давайте візьмемо Ноя, да, який єдиний спасся, все загинув. Ну це ж творіння Боже, всі люди, це все було творіння Боже, вся природа, все, що було, Бог знищив. Да, він дав спастися Ною, кожній тварині по парі і тому подібне, для того, щоб перезапустити механізм. Але знову ж я таки хочу повертатися до того, що вся наша проблема в сприйнятті Бога, яким ми бачимо нашого Бога, яким ми бачимо його в Святому Письмі. Тому що, бачите, я вже назвав, можливо, з точки зору людини деякі негативні моменти про Бога, деякі позитивні моменти про Бога. Але я все одно хочу звернутися більше на позитивному, тому що все те, що проявлялося з точки зору людини, з точки зору нас, негативне в Святому Письмі, там і війна, і так далі, і так далі, все це боротьба з тією несправедливістю, яка є, яка була. Бо недаремно я дав характеристику Бога, що Він є справедливий суддя. Но в той же час Він і милосердний для нас. І в чому, така сказати можна, унікальність Бога? По-перше, Він є всемогутній, тобто Він може все. Я буду швиденько, щоб вже закінчувати. Він є всезнаючий. Він знає всі наші думки, всі наші бажання. Навіть ми один одного можемо не знати, але Бог знає все. І Він є всесущий, вездесущий на російській мові. Тобто Він може одночасно перебувати з будь-кожним із нас, бути в серці, знати думки, погляди, бажання і тому подібне. І розглядаючи такі характеристики або погляди Бога, ми можемо сказати, перше декілька моментів собі записав, зараз буду більше звертатися до Святого Письма. Бог може бути суворим до тих, хто чинить беззаконня та неправду. В той же час він може бути і милосердним, і добрим. Римлянам 11 розділ, 22 вірш. Отже, поглянь на Божу милість і суворість, на тих, які відпали суворість, а на тебе Божу милість. Якщо будеш залишатися в милості, Тобто з тобою буде Бог, да, ми можемо сказати. А якщо ні, то будеш відрубаний. Можливо, український переклад не такий досконалий, як російський. Але ще раз, бо, чесно скажу, постійно, да, важко трошки сприймається, навіть мені важко інколи сприймаються слова. Другий момент. Важливе місце має в нашому житті, я ще раз звертаюся до цього, це пізнання Бога. 1 Івана, 4 розділ, 7 вірша. 1 Івана, 4 розділ, 7 вірша. Улюблені, любімо один одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнає Бога. Не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявляється в тому, що Він послав Сина свого однородженого, да, або єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а уважно, а в тому, що Він нас полюбив і послав Сина як примирення за гріхи наші. Тобто, яким би ми не бачили Бога, який допускає в нашому житті якісь там інші моменти, негативні на нашу сторону, як ми говоримо, да? Але Божа любов, вона бере верх над всім, бо Бог нас любить. Які б ми з вами не були, Бог любить нас і бажає, щоб ми завжди зверталися до Нього і приходили до Нього, такі, як ми є. І далі через Духа Святого, який Господь послав на цю землю, ми повинні в нашому житті, при наших зусиллях, при нашому бажанні старатися перевтілюватися, працювати над собою, працювати над нашим серцем, над нашими думками, поглядами, інтересами, бажаннями і так далі. Можна ще багато чого перераховувати. Далі. <clears throat> Такий цікавий момент. Бог, Він контролює все в нашому житті. Але Він ніколи не вдається до маніпуляцій. Ми, люди, можемо вдаватися до маніпуляцій. Боже, ти мені дай, а я тобі потім. Або зроби для того, щоб я в тебе повірив. Виконай, будь ласка, оце для того, щоб це було прикладом для іншого. Ми починаємо Богу диктувати свої умови. Знаєте, давайте згадувати Святе Письмо, коли Ісус Христос пішов в пустелю перед початком свого служіння, коли його спокушував сатана. Один із моментів, да? Стрибни з скелі, зроби хліб, поклонись мені, я зроблю все, що хочеш ти. Тобто ти спочатку виконай те, що хочу я, а потім я тобі зроблю те, що хочеш ти.
Не часто ми в нашому житті такі починаємо говорити Богові речі. Бог зроби, а я потім, а я потім, а ти спочатку це і так далі. Ну, кожен знає себе, знає свої бажання. Наступне. Бог, Він дійсно бажає милості для нас. Филип'янам 2 розділ, 12 вірш. Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки коли я був присутній, коли це, здається, да, Павло звертається до учнів, говорить, да, до Филип'ян. Але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликав вас і бажання, і дію. Усе робіть без нарікань і сумніву, щоб ви непорочні та чисті були бездоганними Божими дітьми серед лукавого та розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світило у світі, дотримуючи слова життя мені для похвали в день Христа, щоб я недаремно біг, недаремно трудився. Тобто, іншими словами, я хочу сказати основну мету, те, що Бог покликав нас творити добро, Бог покликав нас творити милість, бо Він є такий самий, а ми є Його творіння. Тобто Бог дуже, іншими словами, створює ще для нас обставини для того, щоб ми пізнавали Бога, для того, щоб ми аналізували своє життя і задавали собі питання: Боже, а по волі це Твоїй? А якщо ти допустив в моєму житті оце, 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 то дай мені вийти, як вже сьогодні говорив пастор, переможцем в даній боротьбі. Щоб в свій час я міг би сказати: Боже, проходячи всі ці негаразди, я вийшов переможцем, і ти зберіг мене. Але щоб я там не міг сказати: Боже, а де ти був, коли там зі мною трапилося те, оте? Який же ти насправді Бог? І тому подібне. Тобто дві сторони, коли ми бачимо сутність Бога. Коли ми дивимося на одну й ту саму річ і бачимо в цьому милість Божу, або ми дивимося на цю річ і кажемо в цій речі: Боже, а навіщо ти мені це дав? На що воно мені треба? Марка 10 розділ, 18 вірш. І закінчую. Бог, Він є дійсно наш добрий пастир, і Ісус сказав йому: чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Бог, Він є святий, Він є чистий, і Він дійсно не терпить темряви, яка є у нашому житті. Бог є Він справедливий, і Бог є праведний. Це я вже читаю просто цитати і вже забирати час. Він є вічний, Він є постійний, Він є незмінний в нашому житті.
Бо ми не можемо досягнути тої досконалості, яка є у Бога, як би ми цього не хотіли. Така наша природа. Але хочу сказати, що ми повинні прагнути і бажати прийти до тої досконалості, яка є в Бога. І це повинно бути пріоритетом в нашому житті. Коли ми будемо дивитися на Нього, дивитися на життя Христа, аналізуючи Слово Боже, і сказати: Боже, дай мені бути таким, як Ти. Дай мені чинити так, як чинив Ти в свій час. І це є основне наше покликання, до якого ми повинні прагнути. Слава Богу!